Доброго дня! Сьогодні ми з вами поговоримо про паралельні прямі. Ви вже знаєте, що в загальному випадку дві прямі на площині перетинаються. Візьмемо пряму А та іншу пряму Б. Ці дві прямі перетинаються. Точка перетину я позначу О. Ці дві прямі мають одну спільну точку. Якщо ж ми зараз розглянемо дві прямі, позначимо С та іншу пряму, яку ми позначимо Д, ці дві прямі ніколи не перетинаються, а отже не мають спільних точок. Такі прямі називаються паралельними. Запишемо визначення. Дві прямі на площині називають паралельними, якщо вони не перетинаються, а значить не мають спільних точок. Для того, щоб позначити, що пряма С паралельна прямій Д, використовують символ дві вертикальні рисочки. І записують С паралельна прямій Д. Розглянемо одну пряму. Запишемо пряма А. Та візьмемо точку Б, яка не належить цій прямій А. Запишемо. Точка Б не належить прямій А. Тоді через дану точку можна провести тільки одну пряму паралельну даній. Проведемо. Так. Та запишемо точка Б належить прямій, позначимо Б, А паралельна Б. Ми з вами сформулювали аксіому паралельності прямих. Якщо через точка Б не належить прямій А, то через цю точку можна провести тільки одну пряму паралельну даній. Знову розглянемо дві прямі. Наприклад, побудуємо їх таким чином. Ось у нас буде пряма F і інша пряма, паралельна цій прямій, так, позначимо пряма G. Запишемо. Пряма F паралельна прямій G. Позначимо дві точки, які належать прямій F. Точка А та точка Б. І візьмемо дві точки, які належать прямій G. Точка М та точка Н. Запишемо. Точка А належить прямій F. Точка Б належить прямій F. Точка Н належить прямій G та точка М належить прямій G. Тоді відрізки А Б та М Н називають паралельними, якщо вони лежать на паралельних прямих. Та записують відрізок А Б паралельний відрізку М Н.